Пропоную сьогодні розглянути сервіс, який називається Wordmint, і він знадобиться саме для створення друкованих дидактичних матеріалів для тих, хто працює офлайн. Сервіс англомовний, ви можете його перекласти на українську мову за допомогою Google-перекладача, і зрозуміло, що спочатку треба зареєструватися, ви можете натиснути або «Почніть роботу», або «Створити аккаунт». І є швидка реєстрація через Google, ви реєструєтесь, все дуже просто, він такий дуже простий, мінімалістичний сервіс, і одразу попадаєте в свій робочий кабінет. Що ми тут бачимо? Ми бачимо вже ті матеріали, які я створювала, і що вони з себе представляють. Це, наприклад, давайте я вам відкрию от такий робочий аркуш. Тут є можливість створити дуже багато різних дидактичних матеріалів, але ну, давайте я вам покажу, наприклад, робочий аркуш, от я його назвала «З Новим роком», натискаю і подивіться, як він виглядає. Ми можемо зробити це саме, ми формуємо своїми запитаннями бланк для друку, його потім можна роздрукувати. Тобто ми налаштовуємо, щоб дитина написала прізвище, ім'я, дату, тему, пишемо свої питання, причому тут дуже багато є таких варіантів, не просто рисочка, да, а і як тестування, і як правда-неправда, і вписати відповідь. І потім, що головне, от так це робочий процес виглядає, а потім головне, ми можемо подивитися, подивіться, цей робочий аркуш або роздрукувати. Роздрукувати можна або з ключами, з відповідями, або для студентів. От є друга опція. І подивіться, як це буде виглядати. Я не буду вже друкувати, але роздрукується саме от так, от, от в такому вигляді. Е, можна ще це, ну, якщо ми оберемо разом з ключами, то воно буде друкуватися, ви бачите, одразу відповіді буде помічати правильні. Але, крім того, ми можемо ще оцей створений робочий аркуш ми можемо експортувати, ну, наприклад, в Word. Word. І експортувати можна, подивіться, або просто як для дітей без ключей, без відповідей, або можна експортувати як з ключами для вчителя. Ну, давайте я натисну «Експорт без ключей», і в мене завантажився файл, я зараз його відкрию. Подивіться, як він виглядає. Це в Word буде От такий аркуш, де ми можемо ще внести зміни, ну, наприклад, тут на українській мові тут написати, можемо трошки рядочки розширити. І ще один момент, де це можна використовувати, зараз я про нього скажу. Але я сподіваюся, ви вже зрозуміли, що це таке. За допомогою цього сервісу можна створювати отакі друковані дидактичні матеріали, які потім можна роздрукувати дітям і спрацювати з ними в режимі офлайн. Ми поглянули з вами перший вигляд, ну, от робочий аркуш, можна міняти тут питання, перетягувати як завгодно. Створюється дуже легко, але крім того, тут є ще, зараз я вам повідкриваю, які є ще матеріали. Бачите, коли ми вводимо слово, а воно його букви перемішує, і дитина отут повинна написати правильну відповідь. Такого типу є ще завдання. Тут є можливість створити кросворд, от такий, потім його, подивіться, отак от роздрукувати. Але інколи воно дає отаке блокування, не дає друкувати. А чому? Це відбувається тоді, коли у нас більше п'яти запитань. Справа в тому, що цей сервіс, він умовно безкоштовний, взагалі-то він платний, але на безкоштовній версії ми можемо створювати скільки завгодно цих матеріалів, але є обмеження по кількості запитань. п'ять. Тобто ми там зможемо зробити скільки завгодно, воно згенерує, але ми потім не зможемо нічого з ним з цим зробити, ми не зможемо не роздрукувати, ми не зможемо не зберегти як вордовський документ. Тому от тут є таке обмеження. Але я, наприклад, деякі придумала, як їх обійти. Кросвордам буде складніше, тому що тут, от бачите, зараз я шосте слово приберу, от в мене п'ять, і одразу, подивіться, йде на друк. п'ять запитань спокійно, отак учні отримують друкований матеріал. Хочете, щоб отут було не англійські слова, хто не вчитель англійської, то ви можете експортувати і експортувати, наприклад, в Word, вордовський документ, і потім вже зробити якісь корективи там, якщо потрібно. Але ви бачите, якщо ми конвертуємо в Word, а не одразу друкуємо, воно отак виглядає, ну, якби не дуже так привабливо. Там і картинка була, да, то тут вже трошки не так. Але це треба все експериментувати. І так, як же створити вправу? Ще тут яка з'єднай поняття, от подивіться. Так, можна дитина, от такий аркуш, де дитина або ручкою з'єднує відповідність, або просто поряд пише, от як тут букву А, Б, С, Д. От такі ще є. Ну, давайте перейдемо до того, як же це створити, такі дидактичні матеріали.
Це дуже просто. Зелена кнопка «Створити новий аркуш», і от тут ви бачите всі варіанти, які ви можете створити. Вмикаємо Google-перекладач. Що тут нам пропонують? Пошук слів, зараз спробуємо зробити, кросворд, анаграми, оті, що букви перемішані, так, і треба подумати. Далі робочий аркуш, ото, що я вам показувала, там може бути і вікторина, вірно, невірна, коротка відповідь. Поставити у відповідність, де лінії треба питання з'єднати з відповідями. Тут є ще картки, картки бінго і є ще бульбашковий тест, я не пробувала, але теж цікавий дуже варіант, коли отакий бланк бульбашек, от, приклад тут прям є. Ну от спробуйте, почитайте, тут дуже просто все. Тобто за допомогою ми дітям роздаємо от такі, як бланки з бульбашками, вони відповіді на якийсь текст позначають саме там крапочками, і ми потім телефоном скануємо. Чесно скажу, я не пробувала це, але от мені здається, дуже цікавий цей варіант, якщо розібратися, і тут є, ну, пояснення. Чи будуть обмежені, не знаю, треба пробувати, але от саме от така бульбашка, да, коли діти помічають, і воно по, по рисунку потім сканується телефоном і одразу перевіряється, мені дуже це цікаво спробувати. Бачите, от, тут написано все, скануйте, оцініть, тут все написано, що робити, але бачите, як відсканувати, і довідка тут є. Кому буде це цікаво, спробуйте, я не користувалася. Так, і так, от давайте спробуємо створити пошук слів. Всі вправи створюються за одним і тим самим принципом. Якщо вам складно, вмикайте буквально Google-перекладач і подивіться, тут треба обрати менше, більше, з картинкою. Бачите, ну це вже як більше макетів тут є, подивіться, скільки всього. Вот. Далі, тепер що можна? Додаткові параметри, що тут можна обрати? Обрати шрифт, тут поставити розмір, все можна обрати. Далі, потім тут можна картинку свою поставити, отут, та, та, яка є. Вот. Ну і давайте, давайте спробуємо додати. Ну, по-перше, от тут ще можна, давайте заголовок напишемо, наприклад, приклад. Бачите, приклад, оце назва вправи.
Так, обрали цей варіант, опції. Так, ну і давайте слова якісь будемо придумувати. Так, що тут можна вставити? Можна, бачите, отут вставити слова, щоб кожне не писати. Вставте список відповідей з кожної в окрему рядку і додати. Ну, давайте тут напишемо клавіатура, якісь слова. Миша, курсор, так, монітор, ну, якісь слова напишемо, які дитина повинна знайти. Клавіатура, а була вже монітор, так, процесор, ну, нехай хватить. Додайте відповіді. І бачите, <laughs> от тут от ці слова, от вони, принцип цієї вправи який? Такий, що слова, от як ми шукаємо ці слова, і тут їх можна закреслити, да, які треба знайти. Так, ну давайте спробуємо роздрукувати. Ну, от ця картинка, вона, звичайно, якось не дуже гарно виглядає. Давайте, от, от, без картинки вже видно. От дитина оце зараз з відповідями. Е, вот. Давайте спробуємо роздруківку для учнів, як це буде виглядати. От так це буде виглядати. Діти повинні знайти оці слова і обвести. Якщо роздруковувати з ключем для перевірки, це буде виглядати роздруківка от так. Тобто вже будуть позначки, це ви для себе. І знов-таки, подивіться, я ввела п'ять слів. Якщо я зараз додам, додам ще одне слово, наприклад, додам, так, воно з'явиться, все в порядку, але ми зараз не зможемо роздрукувати. Бачите? От, роздрукувати ми не зможемо, тому тільки на п'ять слів тут працює. Ну і можемо ще експортувати в Word або в P D F, щоб потім відредагувати або ще щось зробити. Як тут обійти, я не зрозуміла, а от як обійти, наприклад, де вікторина, ну і так далі. Дуже просто все за одним принципом створюється. І кросворд, і е, на співвідношення. Е, подивіться, як можна, от п'ять слів ми зробили, зробили, да, от з'єднай поняття, експортували, зберегли як Word. Зараз ми копію збережемо. От, от нам що видала, зараз подивимось. Ну, мені начебто мало, хочеться ще. Зробіть ще одну справ, вправу, таку саму, ну, тільки з іншими. Теж з іншими поняттями, да? Ще одну згенеруйте.
Е, теж збережіть в Word, а потім з одного документу скопіюйте сюди як продовження. Ну, просто тут е, звичайна робота з текстовими документами. Згенерувала воно вам, зберегло першу вправу, другу вправу, ви потім з однієї сюди додали, об'єднали. Ну, це вже така звичайна робота з текстом, якщо вам треба трошки більше, або тут завдань, то можна от так це зробити. Можна навіть поєднати перше завдання «З'єднай поняття», а далі, наприклад, взяти завдання, експортувати і вставити, наприклад, з вікторини, або взяти оці анаграми, теж експортувати. Зараз покажу, от експортували як студентам, відкрили, от, а потім просто взяли оцей текст, скопіювали і в той документ собі отут от так от об'єднали. От і все, зараз редагування вмикну. Ну, тобто, ви знаєте, хоч є і обмеження, от, і об'єднали собі, от, це у вас буде друга група завдань. Воно ж згенерувало вам все, тільки трошки треба підробити. Ну, це на той випадок, якщо вам п'яти слів або п'яти завдань малувато. Кросвордом так не можна зробити, кросворд тільки буде на п'ять слів, але все інше можна отак от спробувати. Ще раз, зберігається як копія без відповіді і зберігається копія з відповідями. От такий цікавий сервіс, дуже такий мінімалістичний, але ну, тут дуже багато чого можна придумати. Є тут ще безкоштовні головоломки. От внизу, подивіться. І тут є, ну от можна сюди було ще натиснути, от сюди переглядати. І тут є ті головоломки, які придумали інші користувачі. Ну і от, наприклад, я не знаю, які вони тут, подивитесь, пошукаєте, але зараз працює Google-перекладач, чи є тут на українській мові, я не знаю. От я зараз вибрала освіту і роботу, вибираємо освіту, от, і коледж, наприклад. От. І ви бачите, от тут є які ще завдання. Бачите, який кросворд є, але, ну, зрозуміло, що вони, їх можна теж роздруковувати, але на якій вони, вони мові, це теж треба розбиратися. Але тут теж є дуже багато саме от вже створено і, ну, іншими користувачами. Для того, щоб прочитати щось, ви можете вмикнути Google-перекладач, підказки тут є, довідкова інформація. Тобто, от дуже рекомендую для тих, хто працює офлайн, кому потрібні якісь дидактичні матеріали, швидко свої особисті генерувати, от можете цей сервіс взяти собі на замітку і використовувати.